Якщо міни виготовлені ще е, часів Другої світової війни, то питання до якості вибухівки в цих мінах – це питання номер один. І я не думаю, що хтось там буде перезимувати ту вибухівку, бо тоді це будуть вже абсолютно нові міни. Наступне питання, а, а які міни? Ну, те, що ми е, самі зараз страждаємо від того, що свій час підписали конвенцію по, е, про знищенню протипіхотних мін, за винятком тільки керованих, це безпосередньо достатньо серйозно і досі накладає відбиток, і, з моєї точки зору, вже давно можна вийти з цієї безпосередньої угоди і виготовляти протипіхотні міни, е, які дуже потрібні для фронту. І це дуже якісна зброя, яка дуже якісно може зупиняти ворога. А що стосується цього чергового шкандалю е, по мінам часів Другої світової війни, з тим же успіхом вони могли б закупити танки часів Другої світової війни, і, можливо, б тоді був би якийсь ефект. Ну, це ж, з моєї точки зору, просто намагання відбити е, гроші, або, як каже, бабло, як вони це кажуть, не більше, ніж.
Тому і справа, що, е, я так розумію, ці міни вони познаходили на якихось складах, які лежали в країнах е, колишнього соцтабору, е, і намагаються їх якимось чином е, реалізувати, утилізувати. Нам що, нема що утилізовувати? Нам що, для наших військових? Ну, давайте згадаємо, це ж вже не перший скандал, а отими мінометними мінами.
Ну, мінометні міни, на жаль, е, це навіть було значно гірше, бо ми мали гроші, ми мали, умовно кажучи, виробництво для цих мінометних мін. Ми самі виробили ці мінометні міни і е, виробили їх з порушенням всіх стандартів і ГОСТів, і потім безпосередньо від того страждали. Тут трошки відрізниця. Так, нам за великі гроші е, намагаються купити, а тут за великі гроші ми виробили самі повне гівно, яке не працює і приносить ще, пробачте, проблеми для особового складу на фронті, коли воно не вилітає з канала ствола, безпосередньо з труби самої, коли воно не вибухає і коли воно приносить кучу-кучу проблем. І абсолютно не приносить ніякої проблеми для нашого ворога. От у чому найбільше. Тут різниця. Тут намагаються купити гівно за великі гроші, а тут ми саме робили гівно за великі ж гроші.
От нещодавно я буквально сьогодні бачив е, коментар Германа Сметаніна, який в силу своїх функціональних обов'язків він е, чомусь відповідає за, е, скажімо, виробництво і зв'язок з компаніями, які виробляють оці міни. Він скаржився на те, що всіх собак фактично повісили на нього. А хто має насправді відповідати за це?
Він же ж на цю посаду погодився, ніхто ж його сили туди не тягнув, і саме він відповідає якраз в тому числі за якісне виробництво. Я вже не задаю питання, а де ж наша була військова прийомка, яку практично знищили, яка якраз відслідковувала за всіма процесами дотримання всіх процесів при виробництві певних зразків зброї та зарядів для цієї зброї.
Володимир Зеленський коментує заяви майбутнього радника з нацбезпеки Сполучених Штатів Волца щодо зниження мобілізаційного віку. Зеленський каже, у нас понад сотні, сотню бригад на полі бою і кожна потребує техніки. Це випад в сторону Заходу, як ви вважаєте? І чому зараз заговорили про зниження мобілізаційного віку, особливо наші західні партнери?
Ну, що стосується зброї, ну, сто бригад зі зброєю, так, я можу е, перевести приклади, коли є бригада, коли є техніка, але нема екіпажу до цієї техніки, бо в свій час екіпажі були втрачені, бо їх використовували як штурмову піхоту. Тому від того, що нам дадуть техніку, де гарантія того, що людей, яких навчать, а це не один місяць навчання, я вже не кажу про бойовий безпосередньо досвід, що цих людей знову не використають в якості штурмової піхоти. Тому о, пан президент маніпулює, це зрозуміло, і в першу чергу маніпулює, борючись за свій майбутній виборчий електорат. І це було зрозуміло ще з початку е, Великої війни. Бо давайте згадаємо ще дев'ятнадцятий рік, саме молодь е, була основною кількістю, хто голосував безпосередньо за е, Зеленського е, проти попереднього президента. І багато хто зараз каже, ми не голосували, ми голосували проти е, того президента. Зараз всі вже, знаєте, відхрещуються, я завжди жартую, у нас все записано, ми все перевіримо. Ну, це жарт, звичайно. Але що стосується е, пана президента нинішнього, то е, питання не в кількості техніки, яку нам дадуть, питання використання якісної тої техніки, яка нам е, зараз вже у нас є. І, на жаль, в певних моментах ми маємо приклади некомпетентного, м'яко кажучи, використання цієї зброї. От зараз ми знову починаємо загострювати питання і забивати голи в ворота пана президента. І зараз всі там почнуть з зеленоботи, які активізувались, заснували нові канали, де пишуть, що генерал Кривонос в російському окопі підтримує росіян. Дулю з маком, шановні зеленоботи, я їх підтримую. І коли ви ще, блін, нюхали, блін, траву, блін, я батьківщину захищав ще в чотирнадцятому році. Нагадаю вам. А зараз ви такі розумні розповідаєте мені, що я не маю права критикувати або говорити правду. Так само і тут.
Питання номер один, яке постоїть, питання не в кількості техніки, яку нам нададуть. Так, нам часто давали техніку, особливо в двадцять другому році, коли тільки були складні часи. Техніка не завжди була якісною. І багато завдяки нашим ремонтникам було приведено в нормальний стан. Але в двадцять третьому році ми мали приклади, коли техніка, що використовувалась не зовсім правильно, відповідно е, тактики застосування цієї зброї. Це наші західні партнери також відслідковують. І наразі вимагати техніку, ну, якої кількості техніки, це по-перше. По-друге, е, чи спроможні ми на даному етапі, техніка потрібна, тут однозначно, і потрібна в величезній кількості, але в першу чергу потрібна вона в діючі бригади, ті бригади, які знаходяться, які мають чудовий бойовий досвід, чудові бойові традиції, і вливання цієї техніки так само, як з е, молодим поповненням, молодим у розумінні, що воно тільки навчене, а не обов'язково за віком, тоді це дасть ефект. А якщо е, ми повторимо е, приклад сто п'ятдесят п'ятої е, бригади е, імені Анни Київської, то нічого доброго то не буде. Тому техніка потрібна, але треба змінити підходи до підготовки і використання цієї техніки.
Дивіться, Зеленський в одному із інтерв'ю критикує Байдена і партнерів, що вони не дали зброї перед початком вторгнення в двадцять другому році. Але чи були впевнені партнери, що ми опиратимемося? Чи були сигнали від української влади, що ми готові опиратися Путіну?
Значить, е, наші партнери були абсолютно не впевнені тим, що е, керівництво України буде опиратися. Мало того, вони були, більше були впевнені, що воно капітулює. І за декілька днів до початку великої агресії я і ще деякі е, люди зустрічалися з представниками е, військового аташату безпосередньо країн НАТО, які чітко вказували, що війна буде через пару-тройку днів. Там не було деталізації, що це буде е, чи двадцять четвертого ранком, чи двадцять третього ввечері. І вони більше ніж впевнені, що що буде капітуляція з боку уряду. І чи здатна Україна самостійно потім вести супротив, незалежно, не зважаючи на капітуляцію, можливу капітуляцію нашого уряду, де вони отримали від нас і той команди, яка там була, разом ми всі були, прізвище цих людей знає багато в цій країні, і один з них достатньо ефективна команда однієї з бригад і достатньо е, впевнено себе почуває в медійному просторі також. Тому, е, якщо наші західні партнери такого рівня були впевнені, що е, буде капітуляція, безпосередньо е, вони особливо не мали бажання давати цю зброю, яка могла що перейти в руки росіян.
Але на рух опору, який вони передбачали, що від незалежності навіть від капітуляції буде, вони були готові давати е, певне озброєння, яке, в принципі, і зайшло на початку, до початку Великої війни, якраз що стосується тих самих протитанкових засобів, бо це е, якраз і була основа початку, е, для початку руху опору.
Дивіться, я згадав е- заяву радника голови Офісу президента Михайла Подоляка в двадцять другому році, десь через півроку після повномасштабного вторгнення. Він заявляв, що однією з головних помилок у перші години була неготовність нищити об'єкти інфраструктури, мости і так далі. Їм було шкода, що вони вкладали гроші в це, і він каже, потім ми зрозуміли, що це все неважливо. Чи змінилося щось, як ви вважаєте? І Подоляк говорив про мости, а чомусь нічого не було сказано про фортифікаційні споруди, про підготовку територіальної оборони, про навчання резервів, про, ну, повністю всю підготовку, яка була необхідна. От чому зараз виникають ці скандали з тими самими мінами? Ці міни вже давно мають бути в землі.
Міни вже безпосередньо мусили бути в землі ще тоді, до початку великої агресії. І е, влада сама визнала те, що в жовтні двадцять першого року вони чітко було зорієнтовано нашими західними партнерами про е, початок е, великої російської агресії. І за ті чотири місяці, які були до початку агресії, ми неодноразово з вами це обговорювали, але між тим нагадаю, що якби влада почала займатися фортифікаційними спорудами, і особовий склад, навіть не притягуючи цивільне населення, хоча можна було притягувати цивільне не населення, безпосередньо, а цивільні спроможності органів місцевого самоврядування, автоколон, які безпосередньо могли б багато чого зробити, особливо що стосується Сумського, Чернігівського, Київського напрямків. Так от, просто рота шістдесяти чоловік звичайними лопатами спроможна відрити за вісім діб ротний опорний пункт. А тепер давайте порахуємо, скільки ж рота могла відрити за чотири місяці. Візьміть олівець, порахуйте. А тепер, якщо таких рот було десять, двадцять, тридцять, а якби це засобами механізації, я маю на увазі техніку, то це було б значно більше. Бо те, що було вже безпосередньо під час агресії, коли в швидкому варіанті рили ті окопи за день, за два, то вже було і неякісно, і не в потрібній кількості. І це вже було безпосередньо по великому, е, по великій кільцевій дорозі навколо Києва, а наперед не було спрацьовано. Тому о, це одне. Наступне. Що стосується, давайте згадаємо про готовність територіальної оборони.
В двадцятому році, в грудні місяці, депутат Шараскін подав і зареєстрував законопроект, який опрацьовувався разом з групою людей, які очолював я, і цей закон був, законопроект був про територіальну оборону. Відповідно всіх керівних документів, влада могла подати альтернативний закон протягом двох тижнів. Вони це не зробили, і потім, аби зберегти своє обличчя, бо для них це було несподіванкою, вони його подали через півроку, назвавши його законом про національний супротив. Пан Машовець очолює всі процеси, він гарний плагіатчик, він був в темі, багато що зідрав з нашого, але перекрутивши саму суть питання національного супротиву. І е, цей законопроект, а все ж таки він альтернативний, був проданий президентом, хоча назвали це про національний супротив. Але якщо взяти цей закон, можна побачити, що на кожному аркуші цього закону слово територіальна оборона повторюється в середньому дев'ять разів. То закон про що? Про територіальну оборону чи про національний супротив? Наступне. Звичайна зелена інформаційна маніпуляція. Наступне. Е, вони затягнули його, прийняли в червні, але реалізацію його дали на січень, з першого січня. Якби влада була розумна і підготовлена, і знала керівних документів тих самих сил спецоперацій, пан Машовець кричить, що він там їх засновував, хоча він у нас там працював посильним між Києвом і Вашингтоном, між тим, питання полягає в наступному. Відповідно вимог до сил спеціальних операцій вони мають право і мають, і це одне з завдань, це підготовка е, формувань військового типу, називати таке military assistant. Тобто один, два інструктори, два солдати сил спеціальних операцій, підготовлені, а вони, ті, що пройшли кваліфікаційний курс, цьому навчені, е, додаються на в середньому на один піхотний взвод, стрілецький взвод незалежності, і навчають їх основами ведення війни. Так от, е, ми порахували, що якби так було здійснено е, з початку січня, то сили спецоперацій могли абсолютно спокійно підготувати більше ніж сімнадцять бригад територіальної оборони якісно, що стосується підготовки е, на рівні солдат відділення взвод. І це було б достатньо непогано. Можна було б підключити та інших безпосередньо, тих самих наших славетних десантників, тих самих морпіхів, і тоді вся е, за ті півтора місяці до початку війни територіальна оборона була б готова. Але вона почала тільки розгортатися з першого січня, бо влада на рік, підкреслюю, на рік за своїх тупих амбіцій політичних е, затягнула цей процес. Наступне питання. Е, якби влада своєчасно прийняла рішення про призов резервістів, в кінці січня чи на початку лютого, ми б абсолютно спокійно е, наповнили наші військові частини, причому усі, тим е, особовим складом, який пройшов свій час підготовки, був приписаний до військової частини. Влада, на жаль, цього не зробила. А потім ще зманіпулювавши в свій час і е, не, абсолютно не працюючи по питаннях е, підготовки резервістів для Збройних сил, е, заткнула ту діру, яка була у нас в особовому складі, за рахунок підрозділів територіальної оборони. Тобто влада абсолютно спокійно зманіпулювала, потім внесла внески зміни в закон, і багато з під військових, що проходили службу в територіальній обороні, зразу стали безпосередньо вже в складі сухопутних військ, навіть не проходячи медкомісію. І це при таких прикладів тисячі. Мало того, що влада дискредитувала і підірвала довіру народу, бо який би закон не прийняла, а всі спиралися на цей закон про національний супротив, хоча, ще раз підкреслюю, вони цим законом створили питання е, сил територіальної оборони як окремого роду. А наш законопроект розглядав питання створення територіальної оборони країни у тісній взаємодії з військовими і цивільними компонентами. Це абсолютно різні речі. Це значно більше і ширше спроможності і значно більше відповідальності. Пам'ятаєте, у нас постійно з останні два роки задають питання, а так хто відповідає за ту грьобану фортифікацію, за першу лінію, другу? От в нашому законі ми це все передбачили, тому що ми враховували ті помилки, які допустили безпосередньо і військові, і е, цивільна влада ще в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, так, так само, як було врахована величезна кількість проблем, які були виявлені під час е, військового стану в вісімнадцятому році, які, пам'ятаєте, листопад-грудень, ми врахували безпосередньо всі ті помилки і в своєму законі прописали. Але питання вже про закон, він досі лежить, і навіть е, пані Мар'яна Безугла влітку минулого року при зустрічі на одному з ефірів чесно сказала, що закон про національний супротив не спрацював, і я виявився правим, коли тоді ще сказав, що це мертвонароджене дитя. Але це не дифирамби Кривоносу. Це просто констатація того, що якби влада не звільняла генералів з якихось незрозумілих політичних їхніх амбіцій, а давала спроможність працювати, то, можливо, в певних моментах і проблем би було значно менше в країні. Я вже не кажу, якби влада в, в, чер... в жовтні двадцять першого року все ж таки зайнялась підготовкою до відбиття можливої агресії, можливо, б кацапня сюди е, свої морди не посунули б. Наступне питання.
Постійна проблема номер один, в тому числі і в законопроєкті, який подавали ми, і в законі про супротив законопроєкті, було питання е, володіння зброєю членами територіальної оборони вдома і безпосередньо, особливо ті, хто входили в состав е, добровільчих формувань територіальних громад. І влада впиралася, вона кричала, не можна, не можна. Але коли півень смажений в дупу клюнув, і коли почалась війна, влада ті, ту зброю розкидала як дрова, навіть даючи людям, які ніколи ту зброю в руках не тримали, навіть не фіксуючи безпосередньо, де ж і кому дана та зброя. Тому от це якраз приклади того, що влада абсолютно, знаючи про війну, нічого не робила, щоб підготуватися до цієї війни. І їхнє обвинувачення західних партнерів наразі, що там їй десь не, не дають, так а як же давати, коли ми попередні роки показували, що ми не особливо готувалися до тої війни, коли вони калатали в усі колокола, в усі дзвони, пробачте, русізм, або вже в певних моментах кажу, усі дзвони калатали, що готуйтесь, готуйтесь, нічого не треба. Пам'ятаєте той самий е, представник Офісу президента один, другий, третій, і секретар Ради нацбезпеки і оборони розповідали нам за два дні до початку великої агресії, що це все херня, нічого не буде. А ці пани, чи як їх там називають, в Москві їх, мабуть, товаришами називають, да? Чи господами, вони понесуть за це відповідальність, що вони ввели власний народ, можливо, вони не рахують нас власним народом, але вони тоді ввели український народ в оману і не дали спроможність підготуватися до війни. І, можливо, б тоді не було б тисячі безвинно убитих і замордованих громадян України, які не спіли виїхати з той самої Бучі чи інших міст України. Тому, коли вони починають обвинувачувати когось в власній бездіяльності, хоча в певних моментах я б не назвав би це бездіяльність, бо не прийняття певних заходів – це питання відповідальності за національну безпеку України. І рано чи пізно вони понесуть за це відповідальність перед судом. Не їхнім судом, який вони зробили ручним, а зовсім іншим судом.
Я хочу зараз вивести на екран тут повідомлення від нашого глядача Дмитра, Дмитра Бойченка. Генерал Кривонос абсолютно правий. Ми з одним екскаватором та трьома бензопилами збудували ротний опорний пункт за два дні двадцять п'ятого — двадцять шостого лютого двадцять другого року, і жодна колона орків не пройшла. Дякую, Дмитре, що ви доєднуєтеся, за вашу активність. Друзі, пишіть свої запитання, ну, тільки формулюйте їх як запитання нашому сьогоднішньому гостю, генералу Сергію Григоровичу Кривоносу. Тобто люди, в принципі, бачите, я так розумію, от система самоорганізації, вона яка якось так е, Вона спрацювала, і на це не розраховували. От в мене таке враження склалося, що наша влада не розраховувала, що народ буде опиратися російській агресії.
Ну, навіть дивлячись на те, що влада зробила все, щоб аеропорти навколо міста Києва е, не були захищені, і ми знаємо, що тільки просто волею випадка е, не допущено було і особистої хоробрості е, величезної кількості військовослужбовців різних структур. Е, ми не допустили безпосередньо, що Гостомель змогли використати як аеродром е, для прийняття великих літаків. Хоча десант вони вертольот не висадили, але десант свої функції не виконав. Так само, як і не виконали, вони не змогли безпосередньо захватити ті самі Жуляни, які також безпосередньо не були підготовлені до оборони. Так само, як вони не змогли захопити Васильків, бо там е, командування повітряних сил е, було більше, ніж на місці. І завдяки ще тому, що туди приєдналися певні офіцери Національної академії, Національного університету оборони України, яким сказали, ну всі вільні, йдіть куди хочете. Війна почалась, і от е, певні поїхали на аеродром, і той же самий е, нинішній підполковник Фабрика, багато Едуард, багато чого вклав, і е, пілоти досі йому вдячні, але державну нагороду Едуард Фабрика не отримав за те, що він безпосередньо вклав величезний свій чудовий досвід колишнього, а колишніх не буває, ССОшника, а він один з найякісніших був ССОшників. І саме якраз завдяки його роботі, в тому числі, і Васильків також не був захоплений ворогом. Тому е, питання полягає в тому, що ще таких прикладів можна приводити більше, ніж достатньо. Так само, як і по готовності мостів до підриву, так само, як і готовності безпосередньо самої влади. Бо мені завжди от кажуть, що якби от і три літачка, які стояли в готовності до виліту з екіпажами, стюардесами і з прогрітими двигунами в Жулянах, можливо б ситуація в країні склалася якось по-іншому. Ну, не дали ми літачкам тим злетіти, не зрозуміло, для кого вони там прогрівалися. Між тим, самоорганізація українського народу дала чудовий ефект. Реально дала чудовий ефект. І це ж не тільки приклади по Києву, такі самі чудові приклади по тому самому Чернігову, коли за місяць до початку війни під керівництвом мера почалась підготовка до можливого російської агресії. І завдяки тісній взаємодії влади, з, міс... орган... з, міс... з місцевими громадянами. Бо в певних моментах я пам'ятаю, що навіть по е, Чернігову було заборонено спілкуватися командиром військової частини територіальної оборони з мером, бо він же був е, не в фаворі у влади. І вони та не спілкувалися, від того система страждала. Але між тим, е, е, містяни міста Чернігова е, вистояли і все реалізували правильно.
Тобто в момент, вибачте, найбільшої небезпеки, <clears throat> в момент найбільшої небезпеки влада займалася політичними розбірками.
І Чернігів залишився українським містом. Та саме так. От по Чернігову це класичний приклад. Так само, як і в певних моментах Суми, Харків. Ті, хто організовували оборону Харкова, зараз сидять за ґратами. Я кажу про полковника Дудіна. Його е, провина абсолютно не доказана. Влада маніпулює і розповідає, що, блін, він втік. Хоча, спілкуючись з багатьма е, харків'янами, які на той момент були там, вони відкликаються про нього достатньо добре і позитивно.